Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі ці новини, взагалі, які ми зараз чуємо, чесно, ну, це просто вже зриває мозок. Відправити у відставку людину, проти якої дуже багато різного гівна, корупції. І це все під час війни. Відправляють у відставку замість того, щоб судити. Ну просто представте, чи могло б це взагалі бути в якійсь іншій нормальній цивілізованій країні?
Справді, за останній рік дуже багато корупційних скандалів, пов'язаних з Міністерством оборони, дуже багато журналістських розслідувань, пов'язаних з Міністерством оборони. І я розумію, що керівник не завжди може нести повну відповідальність за всіх своїх підлеглих. Сьогодні вже задавались питання про ваших заступників, задавались питання про закупівлю снарядів і мін за кордоном, які не приїхали, але вони продовжували раз по разу замовляти нові, підписувати нові контракти, головне – перераховувати гроші. Ще один крайній скандал, який був пов'язаний з дронами і куртками. Можливо, сьогодні ми повинні не розглядати вашу відставку, а нарешті провести глибокий аудит в Міністерстві оборони по всім тим скандалам, які, на жаль, сьогодні є, і притягнути відповідальних до відповідальності, кримінальної відповідальності згідно діючого законодавства, а може навіть його посилення. Дякую.
Будь ласка.
Пане Дмитро, правоохоронні органи всіх відомих вам рівнів проводять перевірки, опитують працівників Міністерства оборони, виймають документи, аналізують. І хочу вас повідомити, що те, що ви називаєте скандальним, я називаю резонансні повідомлення, не підтверджені як факти, це фейкові історії, які роздмухувалися навмисно. Не існує підтверджень, немає жодної кримінальної справи по питаннях, які стали предметом так званих резонансних розслідувань. Але це не означає, що я не усвідомлював, коли заходив на посаду, що мені дістається в спадок структура, яка 30 років розвивалася так, як вона розвивалася, і те, що я заходжу в авгієві стайні, я усвідомлював. І, звісно, не так просто робити реформи під час відкритої навали. Тому я кажу, є помилки, є різні кадрові рішення, і я бажаю успіху і буду підтримувати всіляко нового міністра, якого підтримує цей зал. І я йому обіцяв це робити 24/7, використовуючи мій досвід.
Ще одного в костюмі тягають по судах. А він нагло собі давить либу, і все йде до того, щоб, ну, чесно, я не здивуюся, що його теж звільнять скоро. Так і буде. Ще один гандон, вибачте, розказує, в кого є зуби, в кого немає. Та що це таке?
Я ніколи не думала, що буду жити в такому маразмі, як зараз. З нас просто сміються. Поки ці всі щось там дерибанять, гинуть наші хлопці. Мій брат вже скоро 9 місяців, як пропав безвісти. За кого він? За кого він пропав безвісти? За кого він воював? Взагалі, де він зараз? А ці всі не знають, що ще урвати собі. До зими не готові. Де гроші, які нам дають міжнародні партнери? Чому не відремонтували взагалі все те, що було пошкоджено? Дуже багато грошей на це. Врешті-решт, куди пішли гроші? Куди йдуть гроші, які ми платимо за комуналку? За вже підвищену комуналку за електроенергію. Нам кажуть, що ми вільна країна. Але виходить так, що ось дивіться, ось вам приклад. У Рахові районний військком Йосип Будзяк за липовими довідками він зняв з обліку 7 призовників. За це керівника Рахівського районного центру комплектування і спільної підтримки засудили аж на 3400 гривень штрафу. Заробив кілька мільйонів, дав долю в офіс президента, заплатив штраф $100 і все, на цьому все, він вільний. Зеленський пропіарився. Всіх покарали, воєнкомів, все чудово, все провели чистку і так далі, і так далі. І все. На цьому вистава закінчилась. А простих людей за відмову служити саджають на 3 роки, бо вони не занесли нікому хабара. Тож я не здивуюся, що скоро одеський Борисов знову собі поїде до Іспанії.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.